У Шевченківському районному суді Львова відбулось чергове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Цього разу заслухали двох свідків та одного експерта. Перший свідок із Закарпаття розповіла, що неодноразово бачила підозрілого чоловіка приблизно тридцяти років біля під'їзду Ірини Фаріон, зокрема і в день вбивства. За її словами, вона відвідувала брата, який живе поруч, а невідомий просив у неї гроші та речі. Стверджувала, що він виглядав як наркозалежний і говорив російською. Другим допитали кінолога, який працював на місці вбивства дев'ятнадцятого липня. Він розповів, що того дня був у складі слідчо-оперативної групи разом із напарником-кінологом. Експерт доєднався онлайн із приміщення суду на Житомирщині та повідомив деталі портретної експертизи. Суд оголосив перерву до шістнадцятого грудня.
Це цирк одного актора, е, жінки, яка стверджує, що вона знала Ірину Фаріон, насправді це все брехня. Вона стверджує, що вона знала мене, це теж брехня. Я хочу нагадати, що коли тебе допитують, то ти маєш говорити правду і лише правду. Все, що вона сказала, вона збрехала. Все чітко відповів Кидола на всі питання, жодних зауважень до нього не було. Я ще раз хочу нагадати, що не потрібно адвокатам Зінченка затягувати справу.